Значить, як показує практика, якщо російський режим навіть теоретично припускає найменшу можливість, що хтось може нести йому загрозу, його вбивають, його не випускають. Навіть суто там теоретично, знаєте, мінімальна. Тому от Пригожина вбили. А я вам більше хочу сказати, от, наприклад, цих лібералів випустили з в'язниці, а, наприклад, такого вузько відомого, але все ж таки певній категорії людей в Росії відомого Тесака вбили в в'язниці. Да? Тому що він вважався, нехай мінімально, але небезпечний з точки зору влади. І якщо цих людей випустили, значить вони не небезпечні, вони корисні. От і все. Все ж таки треба розмежовувати якісь там особливі статуси автономії і вільні економічні зони з одного боку, а з іншого боку впровадження тимчасової, ключове слово тимчасової, адміністрації під якимось міжнародним патронажем для забезпечення інтеграції цих територій, реінтеграції цих територій до складу України. Тут це, не знаєте, це не є якесь українське чи там чиєсь інше ноу-хау, подібні інструменти вони застосовувалися неодноразово в історії світу і, до речі, застосовувалися достатньо успішно. Приклад – це так званий хорватський сценарій. У нас, коли говорять про хорватський сценарій, то здебільшого мається на увазі карколомне повернення окупованих територій в результаті одного потужного військового удару, але це не зовсім так. Більша частина територій, які на той момент не контролювалися Хорватією, справді повернули в результаті військової операції, але залишився шматок, залишок тієї самої колишньої, як вона там називалася, Республіка Сербська Країна чи щось таке, от, залишався під контролем цих самих відповідних сербських збройних формувань, і для нього застосували формат із тимчасовою адміністрацією ООН, яка впроваджувалася на кілька років. За цей час забезпечувалося відродження там органів державної влади, і, відповідно, ця адміністрація повинна була забезпечити, щоб, знову ж таки, повернення цих територій відбувалося спокійно, без якихось там перетрубацій, переміщення населення. Тому, насправді, оця вся історія, вона, це не є щось таке унікальне. І я більше хочу сказати, що якщо теоретично уявити, що насправді колись постане питання про реінтеграцію територій, наприклад, так званої ОРДЛО колишньої, і при цьому українські війська не звільнять їх в силовий спосіб, але питання про їх реінтеграцію постане, то я переконаний на 90%, що десь у такому форматі воно і буде відбуватися, з якоюсь там адміністрацією ООН, там якимось процедурами, які будуть займати певну кількість років і тому подібне. Інша річ, що поки що до такого сценарію, м'яко кажучи, далеко. З однієї простої причини, що от у нас постійно і на Заході, і в нас люблять говорити про якісь там територіальні аспекти, територіальної моменти, там, якийсь статус території і все, що з цим пов'язано, але ж не це є найголовніше питання. Ну, не заради цього почалася війна. Не заради того, щоб там, наприклад, десь впровадити якусь тимчасову адміністрацію, чи навіть там забрати і включити до складу Росії Мелітополь. Путін почав цю війну заради того, щоб в той або інший спосіб, в тому або іншому юридичному форматі зберегти Україну як частину цього самого руського міра, формально незалежну, реінтегровану до складу Росії, але зберегти. Так, що хотіла сказати?
Я що, власне, хотів би поточнити в цій всій історії з появою цього соціологічного опитування, яке я піддивився в Ігора, <laughs> просто ще раз рекомендую його телеграм-канал, але не Ігор проводив соціологічне опитування, ні-ні. Так от, справа в тому, що питання, які формулювалися тут, вони передбачають технічну можливість в практичній площині створення цих адміністрацій на цих територіях. Тобто це означає, що Росія їх не контролюватиме.
Так.
Тобто Путін не контролюватиме. Тобто необхідною умовою є зміна режиму на Росії. Але якраз я не випадково прив'язую цю всю історію до так званих хороших русських і лібералів, які збережуть цей путінський режим, але не дуже готові повертати території цієї України. Ну, скажуть, ну окей, давайте якийсь там перехідний режим, але ніхто нічого не контролює поки що. Ну, за великим рахунком. Це ні українське, ні російське, якесь нейтральне. Можливо, я щось не так зрозумів, бо я бачу, зараз воно якось так рухається, як варіант.
Ну, воно то може рухатися, але повторююсь, поки що не ті хороші руські там щось вирішують. І ще не скоро там будуть щось вирішувати.
Звичайно.
Дивіться, тут перше ключове питання, я ж казав про те, що ключове питання – це питання того, що нинішня російська влада розглядає Україну як свого сателіта, протектората, частину себе. І, в принципі, от допоки ця політика Росії не зміниться, оці всі сценарії, вони не мають особливого сенсу. Якщо, наприклад, ситуація в Росії змінюється, російська влада визнає, так, ми визнаємо, Україна окрема держава, ми влізли в цю, як то кажуть, в ці непонятки, давайте тепер шукати спосіб, як з них вилазити, для того, щоб, наприклад, повернутися до цивілізованого світу. Але при цьому, щоб це не виглядало отак, що от ми там все здаємо, там біжимо і тому подібне. Це тоді могло би бути теоретичною основою для цих самих легендарних переговорів, про які постійно всі говорять. Так? Ну, от ми ж знову ж таки з вами це все прекрасно розуміємо.
Ну, так.
Але для цього потрібно, щоб була забезпечена одна ключова умова. Путін має кудись зникнути, тому що абсолютно очевидно, що Путін на це не погодиться ніколи.
Так.
Ніколи і ні за що. Він уже до кінця свого життя буде довбатися об цю свою ідею відродження Російської імперії, захоплення України. А захоплення України виключає можливість якогось там повернення Україні території і тому подібного. Тому це треба розуміти.
Пане Іване, вибачте, що я Не відразу до вас, бо треба було послухати Петра, буквально дуже коротко. Прошу вас.
Так, хотів доповнити щодо Кара-Мурзи, нагадати йому Довлатова, який сказав, що я погоджуюсь з тим, що Сталін був негідник, але в мене запитання, хто написав 5 мільйонів доносів? І фактично це якраз з приводу того, що він каже, не чіпайте Росію, так слухайте, а хто воює, хто в Бучі був, це ж не Путін був, хто ракети запускає. Тобто тут не пройде оця ліберально-російський підхід. До речі, відомий вислів, що лібералізм Росії завершується на питанні України. Бо якось вони всі можуть бути проти російської влади, але коли доходить до Криму, то Крим не бутерброд, виявляється, як казав вже убитий або покійний Навальний, тут багато є версій, що призвело до його загибелі. Тим не менш, розуміємо, що для російських лібералів, ну якби визнати, що Україна повинна бути, мені здається, це дуже складне питання, тому дійсно без зміни сучасної Росії, без повернення окремих її територій, там, якщо про Японію згадаємо, то північні території Японії Курили по-російськи, по Фінляндії також є запитання, там, по Калінінграду, ну там вже декілька запитань, тому що якби я вважав, що це Кенігсберг, але зараз поляки і чехи скажуть, що ні, що це Краловець, що взагалі-то чехи його засновували.
Там також своя історія.
Там своя історія, просто що, на жаль, поки Росія є така, як вона є в своїх межах, вона загроза для всіх сусідів. Без змін цих кордонів, хай насильницьких, тому що дійсно є таке відчуття, що ось коли розпочалась там, наприклад, близькосхідний конфлікт в Газі, то було для мене дуже негативний той момент, що дві провідні сили НАТО, США і Туреччина, вони опинились по різні сторони барикад. І тут також це конфлікт з США і Туреччини для України негативний в тому плані, що, безумовно, Сполучені Штати Америки більше нас підтримують, ніж Туреччина, але США не хочуть розпаду Росії. Туреччина, вона має свої стосунки з Росією, але при тому, знаєте, у 2019 році в Туреччині показали мапу Євразії на 2050 рік, і там, о диво, значна частка території Росії була замальована в кольори турецького впливу, ну там Крим був замальований, але були і Едель-Урал, Якутія, тобто всі ці тюркські, як Туреччина вважає народи, вони, Туреччина вважала їх своїми, і тому, якщо США хоче зберегти Росію, то Туреччина, як на мене, якраз та країна, яка дуже прагне, щоб Росія розвалилась, бо, знаєте, якщо трошки зануритись в історію, Іван Грозний, він то воював з Селімом за Астрахань. Тобто Астрахань – це була Османія, Туреччина. Я думаю, що в Туреччині є люди, які пам'ятають, якою була Могутня Османська імперія. Ердоган, він себе, його вже навіть жартома називають Султан Ердоган, тобто людина, яка на відміну від тих, хто за Ататюрком йшли і хотіли будувати там республіку Турецьку, він якраз хоче Османську імперію. І якщо ці настрої в Туреччині все ж таки переможуть, бо, знаєте, коли я буваю ось після початку повномасштабної війни в Анкарі, мені кажуть, що ні, що Туреччина не готова до реалізації цих планів, але вони про це думають. Так як чим швидше вони будуть думати, що давайте розвалимо все ж таки Росію і будуть давати сигнали відповідним тюркським елітам там, думаю, і швидше Росія, власне, припинить своє існування.